Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненько Україна. Сьогодні у нас середа. Середа. Бачите, дванадцять, п'ять хвилин на першу. Я прийшла. Я далеко не була, зараз розкажу, де була. Зараз непогана погода. І сьогодні обіцяли до плюс шести. От, я навіть трохи ле- легшу куртку наділа і так хорошо себе почувала. І вже не надівала ті топахоусут на е, сінтіпоні, а оділа джинси, ну під джинси оділа тонесенькі падьовочки. Ото так. Розказую, з утра я пішла до д'яконі. У мене було записано время на дев'ять утра, я пішла до д'яконі. Ось що вона мені дала. Отаку карточку на Lidl. От. п'ятдесят євро. Наталія Прокопенко. Це я. Хто не знає, будьте здорові, познайомимось. От. Е, завжди дав- дає ще на другі магазини, на призму, каже, у мене щас нема, візьмеш на Lidl. Така мені різ- різниця. п'ятдесят євро вони і, і, і в Африці п'ятдесят євро. Да? От. І ось дала мені пам'яточку, тут написала, що це, значить, дев'ятнадцятого чотирнадцятого у, чет- у, у, у другій буде м, у городському театрі якась вистава така комедійна. Ось дала таку помітку. Не знаю, чи піду, чи не піду, не знаю. Може, й піду. Може, й піду. Так, далі. Ну, я ж сразу ж сіла на буса і поїхала в Лідл. Що я в Лідлі купила? Огірок собі купила один. Отакі маленькі огірочки, так мені захотілося коктейлі. Думаю, так коктейльні, так куплю. Оце одну таку баночку. Я завжди м, її використовую на той, на вечерю, таку баночку. Сметани купила. Оця сметана євро вісімдесят дев'ять, да? Зараз подивлюся. Так, сметана, сметана двадцять відсотків, євро вісімдесят дев'ять. Бо чого купила? Я ось купляла сметану в арабському, оце така, чи е, не естонська, чи латвійська, чи ета, чотириста грам. Тут, тут двадцять процентів, тут написано двадцять п'ять процентів, але я вам скажу, не понравилась ніяк. Кисла і така рідка. Та думаю, на що воно мені треба? Я за євро вісімдесят дев'ять купила он хороший срок годності сметанку і пішла. Значить, оце вам показала. Груші купила. Груші зараз скажу. Перуна, перуна. М, Мені кажеться, євро шістдесят дев'ять вони стоять. Так, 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 так. Да, перуна, євро шістдесят дев'ять. Так, це ні, це тоді покажу, що це. Тоді купила собі Активію, вона два з чимось. Ні, ні, не два з чимось. Вона євро, євро дев'яносто п'ять Активія. Я взяла із тим, із зернятками. Я люблю з зернятками. Дві каві взяла за п'ять євро по два п'ятдесят Култа Катарина. Але в мене ж каві є. Бачите, там он, он стоять каві, он стоять каві. І ось ще тут одна кава. Ось ще тут одна кава. Але я завжди, як єсть, я завжди беру. Я завжди беру каву. Це для діток, це не для мене, це для діток. У мене ось орцоро, і ото орцоро, і ота коробка ще зелена теж орцоро. Мені фати з головою. Так, значить, взяла дві каві. От, Култа Катарина. Непогано це написано. Vahva ja pehmeä. Кріпке і м'яке. Мої люблять. Тоді що ось взяла? Сушені абрикоси, фіги і фініки. Слив не було. Не було. І коштують вони усі, коштують вони, значить, євро тридцять дев'ять, євро тридцять дев'ять, а абрикоси євро вісімдесят дев'ять. У- Одна і та ж фірма, і тільки вони тут по двісті грам. Ну, хороший срок годності, бачите, он до двадцять п'ятого року, але я їх з'їдаю без швиденько, швиденько. А скільки у цих? Скільки у цих? А то ж сливи двісті грам. Е, Ті фініки я вже доїла, остались тільки сливки. Так, оце три пакета. Сливок не було. Я би і сливки, звісно, взяла. Я б, може, навіть не взяла б оці фіги, а взяла б сливки, бо там ото ж воно як сушене, тут там маленькі такі кісточки, ну, мені не дуже нравляться. Але взяла. Слухайте, взяла п'ять шоколадок за десять євро, це показала вам, по двісті грам. Того взяла всі однакові, бо по двісті грам. А там були ще по сто вісімдесят дев'ять грам. Думаю, ну що це? А ціна та сама, <coughs> що я буду <coughs> тірять? От. І бачите, до якого? До дванадцятого двадцять четвертого. От. І взяла оце п'ять шоколадок. От. Це такі шоколадки люблять Настюша і Сашко. Оцей Фадзер, вони такі люблять. М, м, Павличок і Аня не люблять такі. Вони люблять оці, щоб була висока м, Добавка того какао сімдесят. Е, б- Я інколи беру їм і сімдесят п'ять, сьогодні щось не було сімдесят п'ять, ці по євро сорок дев'ять. От. І того я заплатила п'ятдесят два, ой, п'ятдесят, тридцять два євро сорок центів. І ото у мене осталося, значить, скільки там, сімнадцять шістдесят на карточці. Все. Якщо я в п'ятницю буду, я позвоню сьогодні дівчині, яка збирає посилки, якщо вони скажуть, що будуть в суботу виїжджати, то я тоді, значить, в п'ятницю однесу посилочку і тоді ще піду куплю сиру. І тоді ще е, покладу сир. Речей в мене нема ніяких, я все переправила. Оце ці дві пачки каві покладу. От, е, того, м, там у мене тушонка, ананаси, от, е, шоколадки. Ну, коротше, найдеться, що положить, найдеться, що положить. Може, і це такого ще купить їм положить. Вони їдять з удовольствием. Мої діточки люблять. А це по- тоді поїхала, думаю, та пойду в Скансі. Оце ж та паша. Ну, таке ото творожок з тим. Дві баночки, он по, по п'ятдесят сім центів одна баночка, і на євро чотирнадцять. Це в Сіті Маркеті Скансі. Оце заплатила. Ну. А тоді ще зайшла в аптеку води попити. А що води попити? Щас, давайте по очереді. Ем, при вході оце роздавали сік натуральний. Натуральний сік апельсиновий, ось написано натуральний до десятого двадцять четвертого. Оце підходиш, дають сік, дають три конфети, я одну з'їла від сіля, і дають отаку карточку. От, на карточці, бачите, написано три євро знижка. Що це за карточка? Це якщо ви їдете в таксі, таксі ви визвали собі, куди хочете. Хоч і у парикмахерську, немає різниці. Н- е, Вибило у вас тридцять євро, вам три, от даєте карточку і вам три євро дадуть знижки. От. А тоді ще раз підійшла і мені ще раз дали опять же і сік, і три конфети, і карточку. От. Ну, то я дві конфети з'їла, мені пить захотілося, так я зайшла в аптеку, попила води і взяла отакий крем. Бачите, дей, днівний крем. Та попробую, що воно, французьке написано, що воно за крем, такі манюсінькі, там один на мою, <laughs> на моє личико один раз помазать. Ну й добре, хорошо. Тоді приходжу додому, дивлюсь, в мене конверт від Т В Т. Так, ховаю. Ховаю те, що вам не треба бачити. Отак адресу. От. І це за, за той, за воду. І в мене економія, бачите, сімдесят сім євро шістдесят чотири центи. Економія. І тут написано, що в слідущу проплату е, квартири ви о- оці Забираєте. Але в мене ще ж те, що треба забрати. Це ж в мене ж почнеться ж ремонт. От, е, на ту, на, на, на квартиру. І ось у мене е, той, е, скільки в мене тут, скільки, скільки, двісті шістдесят дев'ять євро п'ятдесят е, центів. Оце те, що мені треба забрати від того. М. Почнеться воно з дев'ятнадцятого дев'ятого по сімнадцяте десяте. Ну, місяць будуть робити е, оце все. Так. Оце, коротше говоря, на отаку суму, на отаку суму буде у мене менше. О- оця сума, от, оця сума і плюс ота сума. І все полічу, і буде менше оплата за житло. Оце дуже хорошо в мене так вийде. О, що тут журнальчик ось прислали? Який? Так, це журнальчик «Сотка». Це той, що біля мене знаходиться. Бачите, який хороший диван. двісті дев'яносто дев'ять євро, да? М. Це ж дешевий такий. Ось і розкладається, і красивий, угловий. От. Але ж мені не треба. Я би, я би мені треба було, так я б купила собі. А куди мені оставить, от скажіть? Куди? Мені оставить нікуди. М. Я давно хотіла таке кресло купити. Даже бачила їх по дев'яносто дев'ять центів. Ой, по дев'яносто дев'ять євро на знижки, але так і не купила. Ех, думаю, ладно, на що воно треба? Ну, поставила б десь би. І в мене он, отам ото стоїть оте, от бачите, ото, оте стоїть, де ото мої еті ігрушечки сидять зверху. Я на ньому вже не сидю. Як постіль розбираю, так я туди складаю. О, то й все. А так хороша ціна. Дуже хороша ціна. Так, далі подивимось, що тут у нас. Ну, тут коври якісь ціни, кроваті якісь ціни. М. А там ще я, я була ж ото в мебільці, так було написано, якщо ти купуєш у них нову кровать, там е, матрас чи кровать, то вони приїдуть, заберуть вашу безкоштовно. От, вам привезуть, а ту заберуть. Але в мене хороша кровать, мені не треба. Ну і тут оце ж на сімдесят відсотків таке, м, що На балкон ставлять люди. Красиве. Красиве, але теж мені не треба. Ну, все, це більтема таке неінтересне. Де це по- покушать можна у більтемі? Де, в яке? В Еспо, от, в Лаппеенранта, в Мікелі, в Пори і в Райсіо. Райсіо це тут у нас. М. Таке можна покушати. От бачите, велосипеди які, лайби, які ціни. Ох і ціни, да? Ну, всякі різні, які хочете. М. Якось на мопедах не дуже тут їздять, більше ото їздять на лайбах. Це вітамінки якісь аптека поклала. У мене є мої вітамінки. Ну, оце все я вам показала, дівчатка, хлопчики, розказала. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого, хорошого теплого дня. Непоганий день, бачите, так якось розвидняється. Завтра теж буде вроді непоганий, так що, може, вже і весна прийде. Може. А може, ще й ні. У мене сьогодні сауна, я стірку перенесла із сьогоднішнього дня на завтра. Стирати буду завтра, а сауна буде сьогодні. От отак. Так що бувайте здорові, всього доброго, всього хорошого. Оце такі подарунки. Пока-пока. Тримаємось, все буде Україна. Пока-пока.